Гов. Знімай, знімай, ми то робимо на. Гов, гов. Ошейник му то, блядь, де затягнути, блядь, бо курва з нього голома класи, то з гори на фіра полетить, блядь, пізда буде, нахуй, забічі, блядь. Так треба, курва, зняти, гов, Юрко.
Гов, гов.
Гов, гов, Лесі, гов, маленький, маленький, гов, гов, а нема що, блядь, йому те, блядь, в
Гов, гов, гов.
Та закрий їбальник, блядь.
го, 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 маленький, го, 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 го.
Гов, гов, гов.
Що там, блядь?
А чекай, бо він ще
Іди нахуй, блядь, тримай його за, блядь, за уздечку, блядь, заїбав.
він ще пурка є, гов.
Буркай, во, хуй ще буркай, що?
Ні.
Го, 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 помати, вовчі нахуй, го, го, а що добре, го, йо, карів, йо, йо.
Коми, коми підняй. Гов, гов, гов.
Та цей лодик, блядь.
Йо, йо, го, го, тримай зверху, бля, бо нашийник, блядь, тримай, го, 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 блядь, курва, там, блядь, пані задній хвостовик полетів, курва.
Що, Петя, йдем, йдем, йдем.
Та що ж, блядь?
Йдем.
Пані ззаду хвостовик полетів, курва, трускутить, трускутить та, блядь, фірма, блядь.
Де ти?
Йдем, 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 Петя, йдем.
Так, що я на себе віддихнути, ого.
Йдем, бо Зоряна йде вон. Я сіду вбираю.
Зоряна йде.
Ходи, ходи, ходи. Йдем, бо Зоряна йде.
Йо, зараз буде суду.
Не серйозно?
Йдемо, йдемо легонько, давай.
Що, йдемо. Ну, що мені за біди, як він тебе
Ой,
Ну, що себе
моя па.
Оп, оп. Сюди, блядь, знаємо? Ого, ого. Чекай, блядь, не тримаю. Оп. Так, його можна і пускати. Лучше. Все, блядь. О!